У Луцьку на вулиці Олени Пчілки виникла пожежа у багатоквартирному будинку. Як виявилось, загорання трапилось у одній з квартир на першому поверсі. Зі слів мешканців будинку, там проживає чоловік з психічними розладами. Додають, що власника у помешканні, на щастя, не було. Бідкаються, що чоловік в силу свого психічного стану є потенційно небезпечним для інших мешканців будинку. Проте нічого з цим зробити не можуть.
Він такий, він не агресивний, нічого. Ну, в нього бувають якісь певні там напади, тобто агресії, він може кричати на людей, але так, щоб він щось зробив комусь, ніколи. І це вперше таке сталося.
Правда, якось на лікуванні якомусь?
Він лежить, він два тижні його підлікують і він знов його відпускають.
Ні, певно. Да.
Все. Ну, це ж або треба щось приймати, я ж не знаю. Ну.
Ну, от бачиш, до чого дійшло.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно загасили полум'я. Причина займання поки невідома.
На місце події прибула перша державна пожежно-рятувальна частина та виявила загорання у житловій квартирі на першому поверсі. За допомогою шанцевого інструменту рятувальники відчинили двері та у складі ланки Ге Де Зе Ес потрапили у квартиру. Було виявлено, що горів матрац у житловій кімнаті. За допомогою одного водяного ствола рятувальники ліквідували пожежу. На момент пожежі у квартирі ніхто не перебував, постраждалих немає. Також встановлюються зараз наслідки та причини виникнення пожежі.